В Олександрії змагалися туристи. 2 листопада на території БДЮТ 13 команд різних туристичних гуртків будинку дитячої та юнацької творчості з'ясовували, хто найшвидший та найвправніший. Які завдання приготували, розповів завідувач туристсько-краєзнавчого відділу закладу.
На сьогоднішні наші змагання зібралось біля 10 команд. Ці змагання наші приурочені, як і було раніше, до Дня захисника і захисниць, але ж за таких обставин вони були перенесені на більш пізніший, тобто термін на сьогодні. Смуга перешкод складається із наступних етапів. Це переправа по паралельних вірьовках і також транспортування вантажу командою. Далі подолання умовного болота по жердинах, подолання умовного болота по купинах, переправа через умовне болото за допомогою маятника та переправа додаткового вантажу. Ну, а також метання гранати на влучність.
Останнє завдання контролювали правоохоронці. Вони також пропонували приміряти захисну амуніцію, а поряд розташувалися рятувальники. Що мали зробити представники команд та чи все в них вийшло, розповів старший пожежний рятувальник.
Сьогодні вони одягали, ну це була міні-естафета, одягали бойовий одяг пожежного і виконували маленьке бойове розгортання, це підсоединення рукава до автоцистерни, і зі стволом Б вони біжали 20 метрів і таким чином виконували норматив, один із нормативів пожежної охорони. Діти молодці, молодці стараються. Ну, є, звісно, над цим ще працювати, тому що попереду не тільки одне таке випробування буде в їхньому житті. Так що всім їм удачі, наснаги, всього самого кращого.
Участь в змаганні взяли як вже досвідчені туристи, які займаються декілька років, так і початківці.
У нас на туристичному гуртку дуже весело і круто. Займаюся десь 2 місяці з початку осені. Вивчили, як нужно лазити по стінки, чи як вона, по переправі.
Щосуботи вихованці гуртків туристсько-краєзнавчого напрямку вдосконалюють навички спортивного орієнтування та туризму в зелених зонах міста, тренуються і на різних локаціях.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Учасники гідно виступили на змаганнях, а найкращі результати показала команда «Перемога-1», тренер Сергій Зайченко у молодшій групі та «Фіксики», тренер Адріан Мажаєв в старшій групі.